Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Щас водички візьму, вип'ю. Хочу показати вам, питали колись квартиру моєї Нати. Ну, вони ще не повністю обістру... об- обістроїлися тут, так скажем. Не все ще повністю тут у них зроблено, але трохи покажу. Оце, бачите, квітка, да? Вона суха, отака вся була оця квітка. Називається вона Ієрихонська роза. На Різдво їх дарять. Це їм Натина подруга подарила. Тоді е, наливаєш води і, бачите, вона зеленіє. І вона тоді починає зеленіти. Що тут у нас є водичка в неї? Є водичка, я не буду підливати. Ну, оце ж вони нову стінку купила. Моєму зятюві дуже вона не нравиться, бо вона полки вузькі. Я покажу, яка була у нього е, с- е, раніше та стінка. От. Ну, тут, тут такі всякі різні прикраски. Цього гноміка я привезла. Оце посилка прийшла з України. Такі смаколики всякі різні. Бачите, наш герб, он Україна, конфетки написані. Це я такі шарики привозила. Ось моя Наточка і її чоловік Массімо. От. Тут всяке різне. Це моя аптека. Без неї нікуди. Тут теж гномік висить, тут ялиночка і шарик. Тут я сплю. Я не стала, я могла прибрати би в спальню, щоб вам тут навести. Думаю, да яка різниця? Я тут сплю, такі подушки, це теж я привезла. Оце, бачите, Алістар. Це Алістар. Тоді далі покажу, хто що в Нати є. Це в них новий телевізор. Новий телевізор. Це, бачите, старий телевізор стоїть, але не відсіля, із спальні, я там покажу. Оце така ялиночка. Така ялиночка тут у Ната убрала з Массімо. Убрали таку ялиночку невеличку. Оце ж цього тут не буде. Це поки цей столик поставили. Тут він хоче щось таке. Не знаю, коротше, щось він хоче. Оце світло включила. Тут така лампа, а тут, бачите, лампочка Ілліча. Ната хоче отаку на, вис... на длинній е, вірьовці, ну, таку, як на труба така кручена, отака, знаєте, кручена труба. І хоче таке щось, е, таке ото неонове, як оце, тільки щоб там чи два серця переплетались, чи дві вісімки переплетались, отак якось. Ну, поки що вона не вигадала, що вона хоче. Оце ж тут Наточкина колекція. Це сусідка намалювала, бабуся.
Buon Natale, Buon Natale. Вона малює трошки, це вона їм всяку ерунду малює, ну, зять сказав, ну, постав там. Так, я б, звісно, викинула, ну, не буду. Оце Натини колекція чашок. Чашки, чашки, оце фінські чашки. Це теж фінські чашки, муміки. Там такі самі чашки. Це я вже собі, Ната мені купила орцо. Такі конфеточки прийшли у посильці. І ось конфеточки рошеновські в посильці прийшли. Так, поставлю, щоб це. От. Далі це такі чашечки в Нати. Чашечки дві блюдечки. Ну це ж все ж з цієї серії. От. Тарілки такі у Нати дві. І це така это, для, ну, мюслі може там їсти щось. От. Оце ж той, той, що я привезла, бачите? Е, не, не привезла. Він пішов по почті спочатку до Запоріжжя, а із Запоріжжя до Львова, там його получили і привезли сюди в Трієсти. Але Ната його ще не назвала, ми його тут поклали. От. Красивий він. В, в нього що не, немає ще в нього ім'я ніякого. Пошліть далі. Світло виключу. Бачите, тут же ж нема в них ні штор, нічого, бо це ж такі двері, які роздвигаються туди-сюди, там балкон, балкон я вам показувала, в мене там сушиться бельё. От. Оце тут така полочка, вона тут теж не буде стояти, це поки временно вона тут стоїть, і та теж не буде стояти, це теж временно. То кладовка двері, це кухонні двері. Хочете на кухню, ну, можу трошки показати, тільки небагацько, небагацько. Оце, бачите, отаке ж оце е, котекіно. Котекіно, те, що зять буде готувати на той, на Різдво. А це таку машинку купив, що можна готувати все таке різне. Оце ми з Натою розрізали вже того, панетони їли смачне. Оце, е, щоб ви знали, оцей один стілець, це я привозила, а це один стілець отакий стоїть п'ятсот євро. Це ж взагалі. Ну, мусорки вони ж розділяють, а куди діться від нього? Отак і стоїть тут. Нікуди ж не дінешся. Так і буде стоять.
Тому що розділяють. Я теж розділяю, але я раз і викинула, раз і викинула. Оце ж тут теж нічого не буде, тому що зять сказав, я все розберу, туди поставлю у той. Ось ці малесенькі хоч шухлядки. От. Це тут, щоб ви знали, що тут, це Натіни слони тут. Оце тут стоять слоники. Це Массімо ті. Всякі різні еті кубки. І тут просто не, не підійшли так тут. О, це ромашка, це шоколадки всякі різні. Тут у Нати стільки всього. Оце, бачите, це все Натини прикраски. Це такий той олень. Це свічечка. Свічечка. Ну, йдемте далі покажу. Саме інтересне. Значить, ви поняли, оце Олестар. Він тут лежить завжди. От. Красивий такий. Ви, може, спитаєте, а чо ти не купила й сюди такого коричневого? Не знаю, я в Нати спитала, якого кольору купити. Вона каже, купи чорний з білим. Чого, я вам зараз розкажу, бо ми хотіли так. Оцей тут залишить. Це вогнедарка. Це вогнедарка. Вогнедарку покласти сюди, а Олестара покласти до Нати в кімнату. Але вогнедарка дуже здорова, це по-перше. І навіть е, річ не в тому, що вона здорова. Річ у тому, що вона світла, що вона біла. Ната як заходить, і я як заходжу, я так розбуваюся, бачите, в носочках. От. А тут у них же ж, як люди приходять, у них же не розбуваються. Оце будуть ходити по ній, ногами топтатися. Ната сказала, не надо, хай вона, хоч вона їй і велика, вона там, бачите, підогнула там трохи, там трохи, попідгинала. Це лапка, як двері закриваєш, лапка туди виходить. Ну нічого, я вам друге хотіла показати. Отут Ната, це фон, як Ната знімає відео, бачите? Як Ната знімає відео, це таку вона купила полку, як відео. Ну, а це ж Натини духи. Хто хотів колись подивитися, дивіться. Тут, тут. Це ніша. Це дуже дорогі. Нішова парфумерія. Це вазочки. Я привозю завжди. Ната любить їх.
Так. Так. Дивіться. Так. Дивіться. Це Натини лаки тут. Тут це все. Вона сама робить манікюри, педикюри, бо в неї псоріаз, вона робить сама. Це пудри. Метеорити називаються, кружочками такими маленькими. Це все те, що їй вона для того. Ну, для себе, для косметики все. От, зараз я одійду далі. Це стіл. Це вона приготувала для зйомки відео, подібрала, тут поставила. Отут я отак стану, щоб готове. Може, скажете, що я вам одну полку десять разів показувала. Ось дивіться. Так, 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 так. Ната робила перепис свого населення, вона їх так називає. Оці ні, оці міньки не входять. Це міні, міні е, ті парфумчики. Міні були віддільно. А оці всі повнорозмірного, повнорозмірного розміру у, на літо, як я була у Нати, е, було чотириста шістнадцять штук. Зараз Наташа докупила, зараз, мабуть, уже десь чотириста тридцять от, штук. Ну, це Ната, вона колись ходила, малювала, а це таке пано собі зробила. І так понравилося. Тут завжди, тут, бачите, кондішн. Це я що показую, всіх кондішени, да? Ну, завжди повинна бути одна температура. Це ж те, що я привезла, бачите, оце таке м'якеньке. Ната тут сидить, як працює. Це Натина робота, да. Це Натина робота. Це тут краски Натини. Вона малює. Малює, малює. Так що, отака в мене Наточка. Отак от покажу. Так що, оце вогнедарка у нас тут лежить. Вони на повну ціну стоять триста євро. Я завжди беру по знижкам по дев'яносто дев'ять, ну, по сто євро. Всі три, всі три. Так я беру. От, бачите, це красиво. Тут Ната включає той вогники. Ото коробки пусті, то тож ми з Натою викинемо. Але там кое-що, які коробки я заберу додому. А чого додому? Ну, я ж вам казала, я вам інколи відкриваю ту свою маленький свій кабінет, як я його називаю, інколи не відкриваю. Я ж там роблю, Ната ж е, работає на тому, на На Хотонеті на фінському щось е, виставляє на продаж щось. е, От, і як люди купляють, я пакую посилки або конверти і відсилаю. Це моя робота. Я Наті допомагаю. Ната і, і тут Ната робить, вона робить переводи, вона займається з людьми англійською мовою. Так що, на, т- т- скажімо так, е, щоб ходити на п- производство, вона не ходить, але в неї своя робота. Своя робота така, яку вона робить. От, в неї хватає і вдома роботи. Виключу. Тут закрите, бачите, закрите. То я, мої речі там висять, а це отакі штуки стоять, це ж як знімати, так лампи такі самодільні, бо в неї була, вона через ем, Амазон виписувала і от, одвез, ну, відправила назад, того що не годиться, мало світла. Як знімає відео, мало світла. Ну, ви можете подивитися на тине відео, підписатися на Натин канал Наталія П. Тільки пишіть англійськими буквами Наталія П. П з великої букви. От. Зайдіть, подивіться, я думаю, вам буде цікаво. Сьогодні Ната виставить відео, те- вона виставляє у середу і у е, неділю на чотирьох мовах виставляє: на е, російській, на нашій солов'їній українській, на італійській і на англійській. Так що ви можете зайти і подивитись на любій мові, яка вас зацікавить. От отак. Так що оце мені нравляться. Ната ці коври дуже любить. Вони натуральні, вони не алергічні. От, бо Ната ж алергік, вони не алергічні. А тут трошечки оце у мого зятя красоти. Зараз покажу, включу. Тут Натини сумочки, Нати багато сумок, дорогі сумки. Ото то, що я принесла, що тут зробили. Ната сказала, нормально, пойдет. От. А це зятєва. Ната його не обіжає, теж йому купує. От, ну, це дезодоранти, це, а тут такий для, для взуття ж шафа. Ну, так ще покажу вам. Оце ж стінка, так оце ж зятю не дуже ця стінка нравиться, йому оця стінка нравиться. Ну, ви бачите, вона ж стара. Ну, як стара, вона е, ха- в хорошому стані, але модель стара. Як він купив оту квартиру, однокімнатна квартира у, у нього ще ж є. От, е, м, це він купив у свого дяді к- квартиру. Дяді з тьотєю. Це, ді- ні, це було дядіної мами квартира. От, і дядя продав її. От, то і ця стінка там була, і Макс сказав, та хай остається, хай буде. Оце, йому нравиться, що тут такі шухляди, оці вмістительні, що там, ну, коротше. Він такий у нас ото хлопець. Ну і щоб ви не думали, що тут нема телевізора, я покажу, але всю спальню не буду показувати. Покажу тільки ось, бачите. Є тут телевізор новий. Новий телевізор тут є, вони купили. От.
Завжди двері держать теж зачиненими. Ну, так вони привикли. Так так і я делаю. Чого ж я буду тут у свій огород? Не буду залазити. О, ото так. У Нати теж тут завжди повинно бути зачинене. Тому що тут, вон, бачите, лапка з того, з вогнедарки. Тому що там повинна бути одна температура для духів. От. Ну, і тут теж новий здоровий телевізор хороший такий. Цей працює. Ну, так я спитала у Массімо, кажу, скільки йому років. Та він каже, так, ну, може, років шість-сім. Кажу, а чого ви купили? Та каже, він уже такий товстий якийсь. Ну, товстий. Ну, бачите, нічого він не товстий, нормальний телевізор, працюючий, все, і пульт є. Кажу, а ти куди його? Та каже, о, я думала, що в них можна так, як ото у нас, да, виставив пі- біля помойки. L G називався, ну, називається. Виставив пила, п- п- понад помойкою, і хтось прийшов собі, забрав, на- напиши, що він працюючий. Забрали люди і додому по- по- поволокли. Ні, каже, не можна. М- Ми, він його однесе у той у машину о, по- у вівторок, мабуть, у вівторок. Він ще не робить у вівторок. І одвезе у той, ем, є така спеціальна свалка без, безкоштовна, і туди на ту свалку одвезе, і там його залише. От той телевізор. Ну, це Алістар. Мені нравиться і цей колір рудий такий. Я б така, звісно, щоб і сюди рудий купила. Ната сказала, ні-ні-ні, оцей хороший. Я ж як купувала, то я ж показувала. Там, там я їх поперебирала, знаєте, може, штук двадцять їх було, отаких шкур. Я їх поперебирала і Наточки ж попоказувала, якого. От. Цей, цей ви- здоровший, це, це мальчик у нас, Алістар у нас мальчик, хоч він і менший е, за вогнедарку. І це мальчик, ну цього мальчика Ната ще не назвала. От, Ната любить слонів, ви знаєте, да? Кругом у Нати слони. Даже на Наточкиних ключах. Це я, мені треба сміття винести, так я взяла ключі. Даже на Наточкиних ключах этот самий слоник. Слоники ті, що в коробці, там, он, бачите, слоники. Ната розставе м, той, м, там у себе, там у себе біля, десь на, на полки. А це вольтарен я пила, одну випила. Нога ж у мене так і не проходить. Ната каже, ну чого ти мучишся, давай вольтарен. От, так я випила. Ну так трохи лучше, звісно. Ну, це ж у мене не мишечна боль, а це в мене нерв защемлений там, так, е, той, е, от того й болить.
Ну, я на це не, не зважаю внимання, бо якщо на все зважати внимання, так здурієш. Правильно я вам кажу, правильно. Зараз мені кое-що треба, що поділати на та. А, я ще посуду не вибирала з машинки. Повибираю посуду, брудну закладу, винесу сміття і буду їх очікувати. Вони, я вам сказала, поїхали на е, страйк. Страйк у них. Дайте присяду. Страйк у них е, от Массімо е, тії в- м, Верцеля, де він робить фірма, це ж, це ж фінська фірма Ве- Верцеля. От, і він ото там робить інженером по моторам. От. А бастують е, не інженерний состав, а бастують ті е, м, виробники, які роблять ті мотори. Вони бастують, бо вроді як хочуть фабрику м, прикрити, ну не то, що зовсім прикрити, а перенести. Є такий не- недалечко, скільки вона так казала, чи двадцять два, чи двадцять, чи дев'ятнадцять кілометрів тут у Трієсте, на, на морі, та, так ж само, як і Трієсте, город називається Монфальконе. От, там строять кораблі, такі, як ото у нас у Турку строять кораблі, так само і там кораблі строять. І хотять і е, оцей, ем, оце підприємство, де мотори для цих кораблів с- робитимуть, і туди перенести, щоб усе разом було. Ну, а люди ж не хотять, тому що е, ні, ну воно недалеко їхати, і будуть і з- сплачувати ті. Ой, ногу положу сюди, то болить. І будуть і сплачувати і проїзд, там, чи бензин, чи хто буде. Воно їхати, ем, значить, е, є сім, ми дивились на той сім євро тридцять центів стоїть електричка і йде двадцять дві хвилини. А автобус стоїть від трьох до п'яти, ну, смотря який автобус, є з автостанції, а є таке, такий замок Міремаре. Е, Це вже отак на виїзді від Турку. Якщо з з Міремаре, то там, м, мабуть, три, три євро чи три двадцять, а якщо з від автостанції центральної, то тоді там щось, ну, до п'яти євро. От так. Так людям би сплачували це, профсоюз би сплачував, бо в них, в них же ж і обіди безкоштовні. От. Але є такі люди, що не хочуть, бо це робота на моторах, робота у дві сміни. От, і люди не хочуть їздити у дві сміни о, тут, тут, так скажемо, по місту, у городі, а то їхати ще треба дев'ятнадцять кілометрів. Ну, це як м, це профсоюз організовує оцей страйк, і подивляться, як воно буде. Подивляться.
Може, й одвоюють, може, й одвоюють. Ото такі справи. От. Ну, оце я вам все розказала, показала. Я в Нати запитала дозволу, вона каже: та поснімай, а чому мені, поснімай. Ховатися нічого. Це в них хороша в них квартира, здорова, вісімдесят два квадрати, але в них ем, балкон, розмір балкона входить у розмір ем, всього метража хати. От. Ну, ви бачите, зала здорова така, і дві спальні. Ото Натин кабінет і їхня здорова спальня. Там стоїть здорова кровать. Ну, теж не нова, не то, що там вони оце і вчора, позавчора купили, ні, бо цей диван оце новий, це вони брали за почти п'ять тисяч євро, він з натуральної кожі. От. І тут усі меблі нові, крім о- оцього, ну це воно викинеться. Це поки ялинка тут, так вони оце поставили. Бо я ж там же новий телевізор купили і поставили, і, та- і нову тумбу туди поставили, купили. А це поки, каже Ната, ну, щоб ялинку поставити, так оставили, а тоді воно викинеться. Теж ж на оту помойку, тільки там, де ото дерев'яне всяке, от, от везуть. М, От, що ще хотіла ж сказати. Та це вроді все більш таке. І нічого й розказувати вам. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього щасливого. Всіх вітаю з святом Різдва, щоб були всі здорові, щасливі, веселі. А нам, мої рідненькі українці, саме головніше, щоб швидше закінчилась війна, щоб всі, кого ви чекаєте, повернулися додому, щоб усі матусі дочекалися своїх синів, щоб усі жіночки до- дочекалися своїх чоловіків, щоб усі діточки дочекалися своїх батьків. Бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього хорошого. Пока-пока.